Друзі, всім привіт! Якщо бачите, засвітлює. Що я вам хочу сказати? Я з'їздила щойно на нову пошту до нас в селі і забрала посилочку. Хочу вам показати, що ж саме я замовляла. Так, погляньте, бачите, як я замовляла в Епіцентрі. Обережно крихке. Ось так. І зараз покажу. Саме цей товар, що я замовляла, на пункт, на пункт видачі не возять, не можна. Можна тільки новою поштою або Укрпоштою. І це у мене, це у мене зараз відкрию, вам покажу. Світильники садові, ось такі. Один коштує сорок п'ять гривень. Так, я замовила п'ятнадцять, дев'ять собі і шість подруга просила. Так, ще вам, щас вам розкажу. Так, так, вісім, бач, угу, сімсот вісімдесят, ой, ой-ой, сімсот вісімдесят чотири гривні. Це за все. Це вартість по сорок п'ять п'ятнадцять штук та нова пошта сто дев'ять гривень. Гроші за пересил... за пересилку грошей компанія не бере, сама сплатить. Так, і вони ось так напаковані, всі однакові. Так, друзі, трішечки перейшла позицію свою, локацію змінила. І хочу вам показати, як же він розбирається. Ось так він тут розбирається. Включаємо он. Так, і світиться. Бачите як? Як тільки закриваєш, з'являється світло. Але я вам вночі, можливо, краще покажу, як воно світить. Аж тут, ой-ой-ой, крихке. Бачите, вже світить. А тут достається, ну, всі ви знаєте, не вперше. Ось так вставляється і оце все в землю. І вершечок ось такий. Маленький, крихкенький, але кінець літа. Все-таки хочеться мені чогось цікавого такого. Нехай ще в мене побудуть ось такі світильники. Так, друзі, дістаю їх усі. Щас повключаю. Тут, мабуть, маленька якась акумуляторна якась батареєчка стоїть. Не знаю навіть, чи де я її тоді куплю, чи ні.
Так, це у мене шість, три і три подрузі. А це також, мабуть, три і три. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це сім мені. Так. І зараз я спробую їх на вулицю винести. Так, друзі, це приблизно виглядатиме ось так. Бачите, я вздовж. Котик, машина вздовж поставила. Поки що три, а там поставлю і інші. У мене тут красиві ось які кущі гібіскуса вже відцвітають. Бачите, ось такі. Ось такі. Щось собака гукає. Це у мене є минулого року, років два назад купували, ось такий він вже забирали на зиму, але там не працює батарейка, яка на, набирає на себе. Акумуляторна треба замінити. Ходила, дивилася, немає де купити. А це я купила в А Т Б п'ятдесят дев'ять гривень. Також, до речі, дуже цікавий. Зараз вам включу. Бачите, ну як буде темно, буде міняти різні кольори. Червоне, фіолетове, жовте. Бачите, як? Ось міняє як колір. Воно видно. Жовтуватий. Але вночі видно краще. Ну і тут так уздовж поставимо. Ось які квіти. Троянди це вже відцвітаються. Помідорчики, черіки, трояндочки. Тут квіти, ну ось так. І котик, якого я хочу віддати в добрі руки. Ой, тут також вже повідцвіталися, впали самосійні. Чи садила я помідор, я не пам'ятаю. Так, друзі, погляньте, варю варенню. Це із жовтих слив. Така вона ріденька. Я її дуже-дуже гарно збила блендером, щоб була однорідна структурна маса. Мало хто такого любить. Більшість люблять ягодки, щоб були цілі, сиропом люблять заливати. Ні, в мене треба так, щоб була однорідна. Ягодки всі будуть лежати, ніхто їх не їстиме. Баночки. Зараз буду накладати в банки і закривати. Так, друзі, погляньте, скільки я закрила варення. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять літрів варення получилося. Янтарна, красива така варення з жовтих слив. Друзі, всім привіт! Сьогодні день наступний. Я на городі прийшла вибирати помідори. Навибирала цілу корзинку.
Але зверхом всі не влізуть, як буду нести, то розгублю. То я в відеречко зараз і є ще не вибраті. Ще буде трошечки, понакладаю ось так. Бо, бо порозгублюю. Вибирала і бурі, і доспівші всякі понабирала. Будуть полежать, достигатимуть. Зверхом ось так. Це красивий який жовтий. Їсти. Зараз поперекладаю. Ось є п'ятилітрове відеречко та корзинка. Отакі буренькі я покладу. Чому я їх вириваю? Ось такі, бо вони на землі, вони в мене не підв'язані. Ось бачите, ось так лежить. І щоб не почали вони гнести, то я їх вириваю і достигнуть вони у, у, у мене в корзинці. Ось бачите, і цей треба вирвати. Десь, якщо торкається землі, може пригнивати, бо ось такий почав червоніти, далі дочервоніє. Я вже раз вирвала одну корзину, зібрала вірніше, то вже й закрила із цибулею покажу вам. Ну, а зараз ходімте до хати. Ви знаєте, йду по дорозі, стежеч, стежечкою, вірніше, з городу. Там в мене малинка, наче і нічого пов'язалася. Вона і буде. Це я купувала минулого року навесні, а це я купувала цього року навесні. Чотири стебельця з язюна, наче так. То дивіться, бачите, як сохне. І кидала від хруща, і це сохне, то буду поливати. Це не прийнялося один і тут, ну, буде, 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 побачу, яка зав'язь. Ось є й сухе, мабуть, не вистачає, мабуть, не вистачає цієї вологи. Хоча я поливаю все. Бачите? Ага, треба поливати. Це огірки вибирала, помідори, помідори вибирала, то, то руки в мене грязні, нічого. Так, треба пополивати. Кущик агрусу і суниця моя маленька. Щось, бачите, також поливати потрібно. Малеча грається. Картопля дуже рано згоріла. Ну, через дві неділі будемо й вибирати. Але все ж таки вже вона занадто суха. Фітофтора напала, мабуть. Треба буде щось робити, обробляти чимось. Собака поліз. Ну, чого йому то пертися туди? Там огірки в мене, бачите, вони вже сохнуть, немає. Давно, неділь дві або три вже зав'язі немає. Там далі я посадила молоденьких, то є. Гарбузів, це кашові по картоплі також щось немає. О.
То й далі. Цього меншенького виставила, віддам в добрі руки. Ну, щось ніхто не хоче такого котика. Два котика красивеньких. Ну, а того другого вирішили собі залишити. Вони які гарненькі. Так, друзі, ще далі показую, що в мене сьогодні відбулося. Сьогодні в наш магазин в селі був завоз. Із міста Суми завезли в нас клейоночку. Я ось таку купила коричневу. То я вам зараз покажу. Зараз новеньку застелю. У мене ось такий звичайний чорний полірований такий темний стіл. Він аж сімдесят четвертого року випуску. І зараз застелю новеньку клейоночку. Так, друзі, погляньте, ось така в мене обновочка сьогодні. Ой, але є брак. Зараз не видно і в рядочку десь, десь, десь біленькі частинки. Ну це десь, це десь прокололось. Ну, мабуть, я була перша, набирала перша. І десь під, під час перевезення, бо е, тут ось, бачите, і, і, і така клейоночка десь, чи, чи ну, скотче, мабуть, десь було перше. Ну, і не без втрат. І хочу вам ще показати свій такий красивий букетик. Він у мене вже з п'ятниці, а сьогодні четвер, майже тиждень. Бачите, який красивенький такий корзинці. Доливала я два рази доливала сюди якісь там мочалочка, водичка треба. Бачите, вже жовтіє. Ці вже підсихають, але трояндочка ось центральна. Ці вже красиві, трошки пропадають, дуже красивий. Ось такий мені чоловік букет чудовий подарував. Бачите, як красиво оформлений. Ось так. Я його винесла, зразу він у мене в хаті стояв, в кімнаті. Я його винесла сюди любуватися. І зараз буду готувати вечерю. Так, що я вибрала ще? Маленькі черіки. Вони мене навіть, бачите, не встигають, <laughs> не встигають, не, не вспівають достигати. О. А це китайське диво на салат. Також не встигають. Коли не піду, вирваті оці чупочки вже стрічать. Отак. Дивлюсь, такі великі, немає. Даже були більші від оцього, то вже вирвала такі маленькі. Вони дуже смачні салатні. Ну, зараз покришу, на полотенечко помила, білу цибулинку, огірочки, помідори і буде салатик. Будемо щось на вечерю готувати. Так, друзі, хочу вам ще показати. Закрила п'ять банок двохлітрових помідори з цибулею.
Ось такі вони чудові. О, це ті, що перший раз я вибрала врожай, не той, що я вибрала сьогодні. І ось так. Кому сподобалось моє відео, відео, то ставимо лайки, пишемо коментарі, запитуйте, буду відповідати.